Усім привіт! Предісторія про відеокарточку ARC A580. І що ж, я вирішив її розібрати, подивитися, в якому стані термопаста, термопрокладки, почистити в разі чого, і протестувати відеокарточку, зробити її розгін і подивитися, чи є якась різниця. Тому давайте погнали! Ну що ж, запускаємо FurMark, вибираємо Full HD розширення. Так, відкриваємо GPU-Z і будемо зараз моніторити температури. Так, сенсор. Стартуємо. Так, GPU-Z, ти давай наперед. І не знаю, чекаємо хвилин 5, напевно, орієнтовно. І подивимося, що у нас по температурах. Ну що ж, 5 хвилин тесту пройшло. І в нас, до речі, цілком таки непогані показники. Показує, не знаю як так, але показує, що 72 градуси в нас і на самому чіпі, на ядрі, і на відеопам'яті. Як так, чесно кажучи, не знаю. Зазвичай у всіх відеокартах температура на пам'яті у нас здебільшого на 15 градусів є більшими. І що сказати, fan speed у нас 2500, скільки в відсотках поняття не маю. Більше такого нічого цікавого. У нас GPU Lock є автобуст з 1700 от, до 2250, правда, частоти пригають 2150, 2250, ось таке. Memory стабільно працює на 2000. На 2000 МГц. Ну, в принципі, окей. О, вольтаж у нас майже одиничка зазвичай, воно теж от вверх-вниз скаче. Скільки споживає зараз відеокарта, сказати не можу, але скільки воно орієнтовно. Ну, відеокарточка налаштована зараз на 150 Вт, тому більше 150 Вт відеокарта зараз жерти не може. Ось це, якщо зайти через центр і керування Intel ARC, ми можемо бачити, що в принципі, да, відеокарточка у нас споживає рівно 150 Вт. Давайте зробимо максимум ліміт до 180. Примінили і бачимо, що у нас відеокарточка споживає 180 Вт, і при тому у нас тактова частота ГП виросла з 2250 до 2400. Але при тому у нас температурки зразу пішли угору. 76, 77, приблизно на 180 Вт воно якось ось так. Зараз у нас 7:32. Я не знаю, є смисл чекати там кілька хвилин, ну температури полюбе виростуть. Бачимо, у нас швидкість вентилятора вже 2900, а не 2500, як було. І, в принципі, і споживання в нас був 1, не знаю, що це, 1 вольт чи 1 ватт, блін, я в цьому не дуже розбираюсь, але одним словом була одиничка і просідала менше одинички. Зараз стабільно практично 1,75. Ось пригає з 1,32 до 1,75. Ну, близько 80 градусів, я думаю, при 180 Вт у нас буде. Але головне, що у нас зафіксувалась частота практично 2400 у нас стабільно, хоча пригає. Ладно, фіксуємо тут температуру і давайте пішли розбирати відеокарточку. І так, відеокарточка вже у нас на руках, і давайте будемо її розбирати. Розбирається вона в теорії дуже таки легко. Тут взагалі, по суті, лише тут два гвинтика, які тримають, напевно, backplate, і 4 гвинтика, яка тримає саму систему охолодження. В принципі, чесно кажучи, так жалко пломбу зривати, але, в принципі, що не поробиш заради тестів, тому погнали. А ви знаєте, не так то все просто, як воно гадалось. Ми відкотили тут два гвинтика, і у нас закручення ось тут ще багато по периметру є маленькі. Але ті гвинтики йдуть з цього боку. Ось вони. Тобто з материнської, тобто з самої плати до бекплейту. І бачимо, що у нас система охолодження, де охолоджується ВРМ, це ми якраз і відкрутили. І яким чином вона знімається, я не знаю. В принципі, ми це відкрутили, в теорії просто має зніматись ось так. Backplate відкручувати ми не будемо, але я щось тяну, тяну і... А, в принципі, окей. Все просто. Все доволі таки просто. Включаємо вентилятор. І що? І в принципі все у нас готово. Так, термопрокладочка. Так, я навіть не знаю, давайте з чого почнемо. Давайте з системи охолодження. Ми бачимо, що у нас, до речі, є якийсь датчик. Я не знаю, що це. Він от двома гвинтиками прикручений до самої системи охолодження. Ну, цікаво. Ну, це якийсь датчик температури, що він робить, чесно кажучи, я поняття немає. Бачимо, що у нас вся поверхня, ну, тут у нас нікель, тут у нас ну, нікельована поверхність. Термотрубок у нас доволі так багато. 1, 2, 3, 4, 5 штук. Непогана система охолодження. Термопаста, вона, в принципі, є. Ось така система охолодження. І бачимо всередині доволі таки, ну, симпатично, скажіть. Реально симпатично. Перший раз якийсь бачу отакі Це у нас. Ай, господи, як вони називаються? Коротше, забув, але просто такого формату. Перший раз бачу. Прикольно доволі. Але ми бачимо, якщо подивитись по чіпу, у нас якийсь прижим незрозуміло. Тобто знизу в теорії у нас прижим кращий, а зверху якийсь він, ну, такий. Такий не дуже. Термопрокладка. У-у-у, серйозно? А чому вона висохла? Вона просто розвалюється. От. Вона тупо розвалюється. Охреніти можна. А як так? Відеокарточці, ну, хай буде рік. І термопрокладки вже типа того. Ну, на VRM ще ладно, плюс-мінус. Блін, а я таких і термопрокладки вроді би зараз не маю. Треба зараз глянути в запасах. Так, залишилось у мене термопрокладки ось такі Жиліт, вони є доволі такі хороші, якраз по товщині в теорії мають підійти. І по суті цього має якраз мені таки вистачити. Навіть на VRM, напевно, вистачить. Тому зараз будемо це все видаляти. А термопасту, от у мене є пакетик з термопастою. І будемо ставити ось таку. Це, до речі, наш виробник український, це є термопаста із фазовим переходом. У неї теплопровідність 15,2 Вт. Це доволі таки жирно, тому будемо використовувати її і подивимося на результат. І так, невеличкий форс-мажор, не вистачило трошки термопрокладок і на один чіп пам'яті дав таки старі. Ну, блін, я б не сказав, що вони піпець погані, але вони такі вже, ну, коротше, підуставші, тому на один чіп та пам'яті дав, ну а що робити? На VRM дали нову, все помістилося. Наношу термопасту і приступаємо до тесту, подивимося, які будуть результати. І забув, до речі, сказати, це все тестується приблизно при 28,5 градусів в приміщенні. Це прям капець. Комп'ютер запустився, формат відкрив, GPU-Z є. Нажимаємо тест. Так, наперед виводимо GPU-Z і чекаємо 5 хвилин. 5 хвилин тесту готово, і в нас наступні результати. По GPU у нас прям таки різниця дуже велика, 77 градусів, тобто в гіршу сторону. А ось по пам'яті різниця. Я перший раз таки бачу, щоб температура пам'яті була менша, ніж температура самого GPU. Це прям для мене щось таке в новинку. У нас 68 градусів проти 72, що було. Але це у нас вентилятори крутяться 2800, 2900, тоді як крутилися у нас 2500 з копійками. Чому такі температури? Давайте зробимо так. Я дам відеокарточці сьогодні попрацювати, там, поіграю трошки в ігри, один день дамо їй попрацювати. Тому що це у нас фазовий перехід.
Та фазовий і перехід працює трошки по-іншому, аніж термопаста. Тобто, коли температури менші, у нас термопаста, скажімо так, затвердіває. Коли температури високі, вона свою еластичність покращує. І одним словом, це все залежить там від скачку температури. Тому це є та фазовий і перехід. Може, знаю таке, що коли тестувати фазовий перехід, треба там день-два дати попрацювати тій термопасті, щоб вона, скажімо так, розігналася. І подивимося на результат. Сьогодні я покористуюсь відеокарточкою, кажу, поіграй ігри туди-сюди, а завтра подивимося, чи будуть якісь зміни. І так, майже 10 година вечора, і я думаю, чим тут зайнятися. Думаю, ладно, давайте вскрию відеокарточку. Одним словом, ця термопаста з фазовим переходом, не знаю, вона якось не працює. Це вже пройшло дня 3-4, я записував відео і грав доволі непогано багато, і тестував. В принципі, температура все рівно там 75-77 навіть. Ось я карточку розібрав. І що можу сказати? Тут кутик взагалі у нас не охолоджувався. І якийсь, ну не знаю, стан, коротше, не фонтан. Буду ставити звичайну термопасту, зараз покажу яку. І ось маю ось таку термопасту, будемо пробувати її, цей ID Cooling Frost X25, в неї там теплопровідність десь 11,5, но теплопровідність пасти, чесно кажучи, це лише просто маркетинг, ну, це така штука. Ну, в більшості у мене, в принципі, MX6 є, Be Quiet, ну не знаю, давайте спробуємо її. Ну що ж можу сказати, є мінімальні зміни. У нас GPU близько 72-73 градусів проти 75-77. Я тестував от щойно вечором, тому я вирішив, думаю, ладно, давайте заміню пасту. Ну, Fan Speed по факту 2600, 2600, а при там тій термопасті з фазовим переходом крутилось близько 2900. Тому відеокарточка працює трошки тихіше. На рахунок фазової штуки, не знаю, ну і напевно я хреново наніс, тому такий був поганий результат, чесно кажучи, не знаю. Ну, зараз плюс-мінус є адекватно. Ось така штука вийшла з термопастою і та фазовий перехід. Не знаю, все скоріше, так як я сказав, що я неправильно її наніс, або дуже маленький слой, або що. Ну окей, ладно, фіг з тим, а зараз приступаємо в тести іграх і будемо розганяти відеокарточку. Перша гра на тесті у нас буде Starfield, але скажу наперед, Starfield Під Intel взагалі не оптимізований, і вона показує тут, скажімо так, найгірший та показник, враховуючи там RX 6600 чи навіть RTX 3050. Але окей. Full HD розширення, середнє налаштування графіки, без ніякого генерація кадрів, без масштабування, одним словом, все вимкнено. І гра у нас показує близько 35 кадрів, 36. Що, до речі, стало, все-таки температура у нас стала доволі непогана. Та після заміни термопасти 63-64 градуси в ігрі. Споживає зараз відеокарточка, як бачимо, по правій частині чи по лівій, хто куди дивиться, 135 Вт орієнтовано. І тактова частота ГП у нас, можна сказати, практично стабільно 2400 МГц, що доволі таки непогано. І бачимо, що у нас 36, от ходиш туди-назад, 36-40 кадрів. І це, до речі, в принципі, одна із найважчих локацій, можливо, ще якісь, я не знаю, я багато ігру не грав, але на планетах, в приміщеннях FPS куди є більше. І давайте зразу, не відходячи від каси, ми відкриваємо, так, де наш, так, відкриваємо нашу програмку Intel ARC для розгону. І давайте просто викрутимо. У нас ліміт 150 Вт. Ми ставимо на 180, більше нічого не міняємо. І дивимося, чи зміниться взагалі якось картинка. І бачимо, що це, в принципі, абсолютно ніяк нічого не міняє. У нас відеокарточка як була завантажена на 99, так і є, і 130 Вт у нас залишається. FPS від того ніяк не виріс. Тому давайте помаленьку розганяємо 30% до підвищення продуктивності. І зсув напруги, я не знаю, давайте 60 мВ плюс. І будемо фіксувати, що у нас напруга була там майже одиничка приблизно. Так, що нам додало розгін? Розгін зараз додав близько 2 FPS і бачимо, що у нас потужність ядра виросла із 130 Вт практично до 180. І тактова частота ГП у нас складає вже 2620. Але, ну, кілька кадрів у нас прибавилось. І щоб сказати, що тут принаймні є якийсь смисл від розгону, та його по факту немає. Лише у нас температура росте вже 160 Вт і вже близько 71 градус. Так що особо різниці великої від розгону тут, напевно, немає. Далі мій голос не записався в тестах, тому зараз озвучу ігра Forza Horizon 5, Full HD, ультраналаштування графіки. І тут у нас вже є різниця в розгоні. Зліва у нас ігра без розгону, справа вже з розгоном.
І це єдина ігра, якщо забігти наперед, де розгін прибавив плюс-мінус 10 кадрів. Далі показувати немає смисла, я там ще кілька ігор запускав для тестування, і різниця в розгоні абсолютно жодної не було. Там, можливо, погрішність або 1-2 кадри, тому по факту показувати там нічого. А на цьому будемо прощатися. Всім дякую за активність, за перегляд. До наступних зустрічей. Усім па-па.